Урара, кошенята, попліткуємо. Говоримо про українську блогерку Аню Алхім, яка виступає проти Безпалова. Антонюк у Доротюк, Дорофєєва, Тетяна Денисова, знову Полякова, Притула, Квіткова, розлучення. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, також тиця на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Ви завжди можете підтримати улюбленого блогера, тобто мене, нашу пліткову спільноту донатом для каналу. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А також не забувайте долучатись до мого телеграму, інстаграму і так далі. Ну що ж, не будемо витрачати час даремно. І я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. А ми починаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Кто этот чувак, я вообще в душе не ебу, и говорить о том, что у меня хватило ума лишь на то, чтобы выставлять а, сиськи жопу, то, ну, блядь, у меня встречный вопрос, почему у тебя хватило ума, блядь, копировать Дурнева, обсуждать каких-то публичных людей, блядь, у себя на ютубе, просто банальное обсуждение, типа там ты выставила сиськи, ебать, на улице война, вау, придумай что-то новое. Поэтому, ну, все, кто продолжает так считать, блядь, ну, хватит деградировать, пора уже перейти, блядь, на какой-то другой уровень. Вот и все. Я вам желаю хорошего дня, не пропускайте тренировки.
Сонечко, я тобі щиро вдячний за увагу до моєї скромної персони. Тато пліткарів оцінив твої потуги, намагання виправдатись. Ти попросила щось оригінальне, щось нове, вийти на новий рівень. Отже, я зробив нарізочку з твого контенту, можливо, зі сторони ти переглянеш ту діч, яку ти твориш в стрічці своєї інсти, і зрозумієш, чого я до тебе доколупався. Давайте переглянемо нарізочка відосів Ані Алхім під мою нітленку «Срала, мазала, ліпила».
Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила.
Але щоб нашим глядачам повноцінно розібратися в цій ситуації, потрібно повністю переглянути спіч Алхім. Давайте подивимось пряму мову.
Этот чувак выставил обзор э, меня на ютубе, и, и я думаю, он в лице всех, кого триггерит моя жопа, мои танцы обнаженные, типа и сиськи, А, типа он от лица всех выступил. Да я хочу вам внести и, и прокомментировал, что типа Инстаграм — это не та платформа, где нужно это выставлять, что нужно мне идти пиздец на OnlyFans, и что я себя веду так, как будто в стране нет войны, и что я делаю вид, что ничего не происходит, и у меня не хватило ума ни на что, как, кроме, блядь, показывать сиськи, жопу и, блядь, пизду. На что я хочу сказать. Уважаемые подписчики, не хочется даже никому хамить, потому что у меня сегодня хорошее настроение. Уважаемые подписчики, я очень много работаю над собой, над своим телом. Прилагаю к этому огромные усилия, потому что я склонна к полноте, я люблю пожрать, я люблю выпить, блядь, и отдохнуть. Просто хочу объяснить сейчас тем людям, которые действительно э, в это свято верят и считают, что, что я что-то делаю неправильно. Ну, типа, это вы так считаете. Единственный человек, который может считать, что я что-то делаю неправильно, это я сама. А пока я все делаю правильно, делаю так, как мне комфортно. Э, То, что у меня не поменялось качество и условия жизни э, с приходом войны, так это все благодаря тому, что у меня до войны все было хорошо, я не была дебилкой. А те, у кого, те люди, у которых до войны все было плохо, они нихуя не делали, блядь, вы долбоебы. И у вас во время войны тоже будет все плохо. А теперь у вас еще есть отмазка, что ну сейчас же война, мы ничего не можем поменять. Это не мои проблемы. Я делаю все для того, чтобы мое качество жизни не менялось. И я стараюсь, и все у меня хорошо. Я не забываю, что на улице война, и я считаю, я помогаю достаточно и делаю очень много. А если вы видите в моих постах только сиськи, жопу и пизду, то вы, блядь, это ваша какая-то психологическая проблема, психическая, не моя.
Перший момент. Банальні розмірковування. Ну, я не претендую на Оскар. Мій контент, він заточений на те, що ми обговорюємо абсолютно усіх зірок. Друге. А чому порівнюєш мене з Дурнєвим? Адже, здається, у Дурнєва взагалі абсолютно інший контент. І він не тато пліткарів. Ну, come on, як мінімум. По-третє, придумай що-то нове. Ну, ви побачили мою нарізочку і, вибач, дивлячись зі сторони те, що ти транслюєш своєму глядачеві, чим цей контент відрізняється від того, що публікують на OnlyFans. Просто ти це робиш в Інстаграмі. І взагалі велике запитання до адміністрації Інстаграму, чому Інстаграм толерує а, такі відверті відеозйомки, а при цьому не блокуючи, не пишучи попередження, що це дорослий контент, адже він в тебе саме такий. Можливо, ти в житті класна співбесідниця, і якщо б ми з тобою познайомились в житті, я б захоплювався тобою і сказав би, блін, да Алхім – це світова тьотка. Але, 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 несеш ти повну маячню, не кажучи про те, що перед війною, перед початком повномасштабного саме вторгнення, з чотирнадцятого року у нас йде вже війна, а ти кричиш на всю країну «Путін красавчик». Ти вже забула цей скандал? Забула свої висловлювання? От мені цікаво. Можливо, ти робиш багато для Зе Се У. Окей, я не буду списувати твоїх заслуг, я не знаю, як саме ти донатиш, як ти допомагаєш, і це виключно твоя справа. Але контент, який ти публікуєш, він стосується кожного, хто на тебе підписаний, або хто випадково потрапляє на ту діч, яку ти публікуєш.
І так, ти кажеш, що працюєш багато над своїм тілом. Молодець. Це похвально, тренування – це супер, рух – це життя. Але ж чому в свої тридцять один ти виглядаєш, хочеться тут, вибачте, будь ласка, жінки, от я перепрошую перед усією жіночою аудиторією, але Аня Алхім для мене виключення із правил. Така категорія дівчат, які себе так позиціонують, повністю відповідають висловлюванням тьолки. От чому ти в свої тридцять один так виглядаєш? Молодець, фігура в тебе чудова. Але ж ти намагаєшся таке враження, ніби цю фігуру продати. Ну якщо ти нам показуєш оголені груди, ти нам показуєш оголені там е, сідниці, ну то покажи вже анус свій, врешті-решт. Ну бляха-муха, в чому проблема? Покажи вже тоді анус, покажи вже піхву, показуй все. Не потрібно манити інтригою. Так ти могла б підписати ці знімки, що я працюю над собою, і це б мало певний благородний меседж. Але ж ні, ти викладаєш хуйню, підписуєш це максимально хуйово, а потім тебе дивує, чому люди акцентують увагу на тому, що ти показуєш сіськи, піськи, жопу. Так воно так виглядає. Включай мізки, і тоді, можливо, проблем в тебе з твоєю ж спільнотою, яка на тебе підписана, не буде. А так, це контент для дорослих, який ти намагаєшся продати. Алхім, що ти намагаєшся сказати своєму глядачеві? Тебе що, в цьому житті ніхто ніколи не кохав? Жоден чоловік? Немає кому оцінити твою красу, твій результат роботи над своїм тілом, що тобі це потрібно, конче потрібно показувати на увесь світ, просто увесь. І виходить, що це виглядає ти, блогерка з великою аудиторією під час воєнного стану, показуєш усьому світу свої принади, намагаючись їх продати за три копійки. Адже, дивлячись твою інсту, це низькосортна, <clears throat> сама розумієш, про кого я кажу. От і все. Тому не дивуйся, адже це виглядає саме так. Потаскана життям, потаскана образами, потаскана тим, що тебе недолюбили. Але зараз на емоціях я це кажу так, як відчуваю, тому що виглядає, себе продає за три копійки. Це виходячи з того, який ти контент подаєш своєму глядачеві. Браво, Алхім, браво! Хотіла всіх переграти, а лише доказала в черговий раз, що ти низькосортна шаболда. От і все. Будь ласка, друзі, ваші розмірковування в коментарях, цікаво почитати, а ми йдемо далі. Ох, дала інтерв'ю Емма Антонюк Аліні Доротюк. Компліментарне інтерв'ю. Ми про це говорили в прямому етері з пані Шпундрою учора. Не знаю, Аліно, я знаю, що ти переглядала наш етер. Дякую, що долучаєшся до переглядів, дякую, що приділяєш свою увагу та час.
Блін, поверни гострі запитання, поверни свій гострий язик. Тому що там, де ти тиснеш на своїх гостей, воно не потрібно. Там, де ти не тиснеш, навпаки, треба тиснути. Тому е, чекали ексклюзиву, чекали чогось унікального, а не вийшло. Я не зміг, на жаль, додивитися це інтерв'ю. Антонюк, взагалі, в мене таке складається враження останнім часом. Так, це цікава особистість в українському медіапросторі, за нею цікаво спостерігати. Але в той же час, як на мене, Емма Антонюк – це така міні-версія. От дивіться, пам'ятаєте, колись Apple продавали айфони. Був iPhone чотири, потім чотири ес. Потім був iPhone п'ять, п'ять ес, шість, шість ес і так далі. Ось для мене Емма Антонюк – це версія чотири ес. Це покращена версія Фаріон, але все ще міні-фігура в нашому просторі. Тож, ай, не знаю, не знаю, не знаю. Цікаво спостерігати, взагалі цікаво дивитися, які зараз беруть інтерв'ю, які акценти розставляють українські інтерв'юери, адже Оля Полякова, наприклад, от зараз давайте поговоримо знову про Полякову, хоча я хотів поговорити спочатку про Дорофєєву, давайте поговоримо про Полякову. Я уважно додивився випуск Раміни, а що я хочу виділити? Раміна зробила напівсюжет, напівінтерв'ю. Це цікаво, мені дуже сподобалось, тому що ти поспілкувалась із Діановим, ти поспілкувалась із її кращою подругою, і показала концерт, і показала закулісся, і поспілкувалась безпосередньо з Поляковою. Це круто. В цьому сенсі інтерв'ю просто ідеальне. Але не було жодного незручного запитання. У Полякової є що запитати, і Полякова не полізе за словом до свого карману. На превеликий жаль, через таку компліментарність е, так і не змогли розкрити, показати глядачеві новий бік більш драматичної Олі Полякової, більш осмисленої. І декілька моментів, з якими я не погоджуюсь. Отже, Оля Полякова в інтерв'ю каже, що в нас в шоу-бізнесі немає гонитви за статус головної співачки в Україні. Ну, come on. Ну, ну, блін. Звичайно, зараз цього, можливо, немає, тому що війна. Але до цього, ну, були ж бадалки. Тіна Кароль завжди розставляє свої міні-капкани і ніколи нікого не підпускає. Звичайно, що були змагання, хитрощі, аби зберегти статус головної співачки в Україні. Тож тут, Олю, sorry, не погоджуюсь. Просто ти не захотіла про це говорити відверто в медіапросторі. Те ж саме стосовно зриву концертів, Полякова сказала, що не було ніякого замовника і так далі. Мені кошенята в Директ Інсти писали, що це було чітке замовлення на кенселення Олі Полякової, адже занадто яскраво сяяла її зірка. До речі, кому що відомо про тих чи інших зірок, надсилайте в директ мого інстаграму. Цікаво почитати інформацію і доповнити штрих портрет про ту чи іншу особистість. Окрема тема – це хейт в сторону Маші Єфросиніної, де Оля Полякова заявляє, що це була спланована акція. Давайте подивимось.
Ми всі гарно пам'ятаємо, що в цьому скандалі постраждала найбільше Маша. І це була заказуха. Чому так думаєш? Я не думаю, я знаю. Ну як заказуха? Це була історія, коли люди, які собою нічого не представляли, вирішили взяти великі два імені і на них зробити контент. Ви пам'ятаєте, скільки було мільйонів переглядів цих всіх обсіронів, і Маші дісталося набагато більше.
Оля, я був одним із тих, хто теж вас тоді захейтив. Адже потрібно розуміти, ми живемо в епоху, коли новини несуться, усе виривається з контексту, абсолютно усе. І звичайно, що коли з'являється така гучна новина в інфопросторі, усі блогери про це поговорять. І казати, що ви, ноунейми, намагалися присмоктатися до нашої популярності, за наш рахунок виїхати. Ну, можливо, такі були люди на Ютубі, я не знаю. Але я щодня пашу на цьому каналі, кожного божого дня випускаю плітки і не зупиняюсь в своїй роботі, в своєму розвитку. І говорю не тільки про Олю Полякову чи Машу Єфросиніну, а говорю взагалі про усіх медійних облич в українському шоу-бізнесі. Я розумію, ти намагалася захистити свою подругу, відбілити її і так далі, і так далі, і так далі. Але де я не згоден, я про це скажу. Ви знаєте, що на моєму каналі я досить часто підкреслюю позитивні, хороші риси характеру Олі. І їх багато, їх більшість. Оля велика молодчинка. І абсолютно усе, що вона має на сьогоднішній день, це заслужено на усі тисячу відсотків. Але ось ці проходження повз краплі, у нас немає конкуренції в шоу-бізнесі за статус головної співачки країни, а Єфросиніна взагалі не при чому, і це спланована акція. У мене запитання, ким ця акція спланована? Ким? Мені жодного разу на цей канал ніхто ні копійки не заносив. Ау, спонсори, ви де? Звертайтесь в директ мого інстаграму. От що, як, як я повинен <laughs> зреагувати на таке? Ну блін, Оль, злюкаюсь на тебе і буду сварити, бо не погоджуюсь. Друзі, давайте порозмірковуємо разом в коментарях, погоджуйтесь з моєю думкою, не погоджуйтесь. Цікаво проводити наші дискусії палки, адже в них ми знаходимо те саме зерно істини. Чекаю вашого фідбеку. Йдемо далі.
Дорофєєва потрапила до лікарні, співачці стало зле перед концертом. Причину поганого самопочуття співачка не назвала. Важко. Лаконічно написала співачка на сторіс з лікарні у своєму інстаграм-аккаунті. І тут з'явилися чутки, що Дорофєєва насправді вагітна, що це вона намагається максимально приховати, да не вагітна вона, заспокойтесь. У Дорофєєвої все добре. Дорофєєва зосереджена на своїй кар'єрі, на своїй творчості, на своєму гастрольному турі. Це як Могилевська. Вибачте мене, що згадую, блін, в черговий раз. Але Могилевська вже як мамонт народжує двадцять п'ять років і ніяк не народить. Ну, виключно зі шпальт ЗМІ, які щомісяця постійно пишуть, що Могилевська вагітна. Багато нечистоплотних ЗМІ, які не цураються вибирати шалені заголовки, аби притягти вашу увагу. Тож заспокойтесь, Дорофєєва не вагітна, ну стало людині зле. Може, вона не поїла, а може в неї розлад шлунку, а може в неї живіт заболів, а може то, а може сьо, а може ще щось. А може діарея у людини. Це її справа, нічого розбереться, не захотіла про це говорити. Ну, не, не буде ж вона розповідати, в мене діарея. І всі такі ЗМІ пишуть, о,
Боже, у Дорофєєвої виявилась діарея прямо перед початком виступу, через що довелося відмінити усі гастрольні тури до кінця року, тому що діарея дуже, дуже, дуже довго не відпускає Надю.
заспокойтесь, у Дорофєєвої все нормально, вона не вагітна. А як буде вагітна, ми будемо перші, хто про це дізнаємось. Навіть не сумнівайтесь, маємо хороші джерела.
Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила.
Обов'язково переходь та шукай мою пісню на всіх платформах від Apple Music до Spotify «Мазала ліпила», трек, який заряджає та дарує позитивний настрій. Дуже вдячний вашій підтримці, репостам, коментарям та популяризації саме української музики.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Тетяна Денисова. Це та сама, яка сиділа в «Танцюють всі», і про неї висловився Макс Чмірковський. Я би не хотів детально розмусолювати цю тему. Давайте просто подивимось, що про неї думає її ж колега по цеху.
Это далеко не Тетяна, и она абсолютно не Денисова, она никакого отношения к Украине не имела. При общении от нее не шло ничего украинского абсолютно.
Зрадниця і зрадниця, і нема чого додати. От нехай собі живе там в Московії, в країні болот, процвітає в лапках і не знає собі горя. А додому ти нагоди не матимеш потрапити, тому що ми усе пам'ятаємо. Ось така вона, Тетяна Денисова, завжди була з руським міром. Зараз я вам покажу відео знову ж таки про Притулу. Подивіться і зробите самі висновки, добре?
Запам'ятайте одну річ. Якщо ви хочете допомогти людям, але при цьому відправляєте гроші Притулі, то от його сума.
Це сума, яка зараз у Притули. А це наша скромна допомога. Якщо говорити про наш особистий мій фонд, ось сума на моєму фонді. Тому, будь ласка, якщо ви говорите про те, що ви донатите Притулу і при этом допомагаєте армії, запам'ятайте одну річ. Ви не допомагаєте армії. Ви допомагаєте Притулі. Дякую.
Ледве не забув, поки ми зараз перейдемо до Притули, напишіть на вашу думку люди, які вибрали Ерефію, але мають громадянство України. Чи мають право вони повертатися до нашої держави? І взагалі, що потрібно зробити? Можливо, внести якісь вправки до законопроєктів, можливо, придумати якісь санкції, але як ці люди повинні відповідати перед законом, коли вони вибирають агресора? А щодо Притули, усе просто. Ще вам один маленький епізод до штрих-портрету Сергія Притули. І мені дуже сподобалось це висловлювання. Ви допомагаєте не З С У, ви допомагаєте в першу чергу Притулі. Адже скоро з часом все одно настануть президентські вибори. І ви здивуєтесь, яка розкішна, багата промокампанія, от саме слово «багата», буде у пана Притули. Я не можу стверджувати на всі сто, у мене немає доказів. Але те, що чимало сумнівів відносно діяльності Притули є, і ці питання залишаються відкритими. Робіть висновки самі, ви самі вибираєте, кому довіряти, кому донатити, що робити і так далі. Але пан Притула, на мій погляд, абсолютно суб'єктивний, не є надійним джерелом. Це мої враження. Давайте поспілкуємось в коментарях і кому взагалі із публічних людей ви довіряєте і надсилаєте регулярно або періодично донати.
Э, не все плохие, нельзя судить э, всех по одному человеку.
Ви носите обручки і чи розвелись вже офіційно? Запитують у Квіткової. Вона відповідає: на моїй правій руці вже дуже давно немає обручок з весілля. Розлучення триває. Ми в процесі, чекаємо суду. Це той суд, коли ти збереш сотні тисяч доларів на своїх марафонах, курсах. Добринін там теж включився, проводить уже свої якісь марафони. Черговий хайп задля того, щоб притягнути увагу глядачів, щоб підвищити рейтинги, охоплення, підвищити прайс на свої рекламні інтеграції. Звичайно, що провести супермарафон і заробити сотні тисяч доларів. Щоб при цьому бути святими перед українцями, я ж кожен день доначу, кожен день скидаю п'ять тисяч гривень, а ще й інколи купую автомобілі. Так, Дашо?
А, браво піар-махіні, яку створили навколо імені Квіткова Добринін. Але з людської точки зору я вірю в бумеранг, все повертається і рано чи пізно доведеться відповідати. Квіткова розлучається точно так же, як і Дорофєєва вагітна. Робіть висновки, такі у нас плітки. Слава Україні! Разом до перемоги, а з вас... Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.